Добрий день, мене звати Маринчук Анастасія Віталіївна, я учениця десятого класу Замшанського ліцею. І сьогодні хочу вам презентувати дослідження на тему фонетичні та лексичні діалектизми в романі Володимира Лиса «Століття Якова». Актуальність. Оскільки творчість Володимира Лиса посідає особливе місце в сучасній українській прозі, ми вирішили дослідити його роман «Століття Якова». Цей твір відрізняється оригінальним стилем та багатством мовних засобів, що фокусує увагу науковців, які вивчають тексти з лінгвістичного погляду. У романі, окрім захопливого сюжету та харизматичних героїв, читачів зацікавило колоритне мовлення персонажів, оскільки діалектизм з уст героїв звучить природно та зрозуміло. Дослідження лексичних особливостей у романі допоможе глибше розкрити його літературний стиль, виявити унікальні риси мовної особистості та розуміння світу письменником. Мета дослідження – опрацювати та дослідити особливості вживання лексичних та фонетичних фразеологізмів у романі Володимира Лиса «Століття Якова». Для досягнення мети визначено наступні завдання: опрацювати теоретичні підходи до лексичного аналізу текстів, розглянути актуалізацію лексичних та фонетичних фразеологізмів як засіб експресивного забарвлення художнього тексту та інші. Об'єкт дослідження – книга Володимира Лиса «Століття Якова». Предмет дослідження – лексичні та фонетичні фразеологізми у романі «Століття Якова» Володимира Лиса. Методи дослідження. Використано описовий метод для систематизації фактичного матеріалу, метод лінгвістичного аналізу, зокрема фонетичного, для з'ясування специфіки говіркових явищ лінгвістичного аналізу тексту. Використання в художній літературі регіональних діалектизмів, тобто уживання слів, притаманних певній території, є досить таки популярною формою відтворення місцевого колориту того чи того регіону. Володимир Лис у романі «Століття Якова» вдало використав чимало волинсько-поліських діалектизмів не тільки в діалогах героїв, але й в авторському мовленні. Діалект – це різновид національної мови, якому властива відносна структурна близькість, який є засобом спілкування людей, об'єднаних спільністю території, а також елементів матеріальної і духовної культури, культурних традицій, самосвідомості. Слова, що належать до певного говору, є діалектизмами, вони поділяються на лексичні, етнографічні, семантичні. Сучасну українську діалектну мову складають три наріччя – північне або поліське, південно-західне і південно-східне. Діалектні слова в художній мові досить часто вживають з чітким стилістичним навантаженням, коли автор має на меті відтворити місцевий колорит, типізувати характер представників різних суспільних верств, дати мовну характеристику персонажам тощо. Вживання діалектної лексики в мові художнього твору зумовлене відтворенням тих реалій, що пов'язані з певною територією, яку описує автор, відтворенням особливостей усного мовлення, уведенням нелітературного слова з прозорою внутрішньою формою, яка сприяє словесно художньому зображенню. Отож, у художніх текстах діалектним словам відводять не тільки стилістичну, але й власне номінативну роль, зокрема в тих випадках, коли вони є єдиним можливим засобом позначення відповідних реалій, створення етнокультурного узла оповіді. Відображаючи усно-розмовне мовлення, Володимир Лис найчастіше зі стилістичною метою вживає фонетичні та лексичні діалектизми. Тож розглянемо різні види фонетичних діалектизмів. Перший – вимова ненаголошеного О зрідки наголошеного з наближенням до У. Другий – звук У пізнішого походження на місці О до О в ненаголошеному закритому складі. Третій – рефлекс И на місці етимологічного Е в ненаголошеному складі. Четвертий – перехід ненаголошеного А до Е після м'яких і пом'якшених приголосних. П'ятий – підвищення артикуляції Е до И в ненаголошеній позиції. Також Володимир Лис відтворює протилежний процес обниження артикуляції ненаголошеного И до Е. Шостий – нерегулярні зміни голосних Е до У, Е до І та И до Е.
Також у системі консонантизму відтворено: перше – збереження історичної м'якості шиплячої, друге – заступлення чи через ци, третє – твердіння звукосполуки ці, четверте – протетичні приголосні, п'ятий – м'якість передньоязикового л. Також у творі використані й інші фонетичні зміни. Перше – збереження давніх звуків у певних формах слів. Друге – явище асиміляції В Й до В Л, М Й до М Е. Третє – дисимілятивні зміни Н К до Й К, К Т до Х Т, Д Ц до Й Ц, Ч Т до Ш Т. Четверте. Усічення різного виду в діалектизмах, зафіксованих у романі і в мовленні респондентів, теж представлено неоднорідно. Проаналізувавши текст, стає очевидно, що фонетичні діалектизми автор використовує з метою мовної характеристики персонажів, представників сільського населення Волині. Діалектизми правдиво передають особливості усно-розмовного мовлення персонажів, фонетичну специфіку волинських говірок, яку відтворив автор, прослідковуємо майже в усіх репліках персонажів. В основі роману Володимира Лиса «Століття Якова» лежить волинсько-поліська говірка північного наріччя. Автор вдається до частотного вживання лексичних діалектизмів, відтворюючи особливості побуту, життя і мислення загорян. Дієслівні діалектизми представлені у романі найширше, вони надають мові експресії та відповідного до ситуації емоційного забарвлення. Тож перейдемо до лексичних діалектизмів. У значенні говорити Володимир Лис використовує різноманітні діалектні варіації цієї лексеми. Наприклад, затандорити, набридливо повторювати те саме. Жвандіти, набридливо говорити. Вживається дієслово посабанити. А у значенні жвандіти-жвандати незрозуміло говорити, ревти. Галайкувати – кричати. У значенні посварити вживається дієслово посабанити. Окрему групу діалектизмів складають назви одягу – маринарки, чоловічий піджак. Лексема маринарки відома в волинсько-поліських та західноволинських говірках і є полонізмом. Майточки, трусики, шальоха, велика вовняна хустка. Ще одна група діалектизмів – це місцеві назви меблів, кухонного начиння та побутового приладдя, куфер, скриня для одягу, люстро, дзеркало, шкалик, маленька пляшечка місткістю сто - сто п'ятдесят грам. Наступна група лексичних діалектизмів – це назви страв: вомачка, сир розтертий зі сметаною, тук, жир зі смаженого сала, лагодзінки – загальна назва солодощів. Також тематичну групу назв людини та її рис представлено такими діалектизмами: політок, підліток, любовальниця, коханка. Ще одна тематична група назв рослин включає в себе такі діалектизми: к'яти, квіти, бульба, картопля, бакун, тютюн, ведмеді, ожина та інші місцеві назви рослин. Лексичні діалектизми у романі «Століття Якова» є своєрідним стилістичним прийомом, який Володимир Лис використовує в діалогах героїв і в авторському мовленні з метою відтворення регіонального колориту та для мовної характеристики персонажів, адже саме у діалектній мові криється самобутність народу. Висновок. Отже, у романі Володимира Лиса доречно використані діалектизми є потужним засобом експресії, вдалим відтворенням місцевого колориту, а також яскравим творенням художніх образів, опису життя і побуту українців на Волині. Дякую за увагу.